Всім привіт підписникам VikiReads, і сьогодні ми будемо грати у гру Super Bear Adventures. Я в цю гру грала, у мене вже навіть є одна загрузка, але сьогодні ми будемо грати в загрузку B, щоб я вам показала проходження цієї гри. Добре, і заходимо. Починаємо гру. Тут у нас коротенька історія про те, що колись ведмеді дружили з бджолами. Але, на жаль, бджоли почали виробляти фіолетовий мед. І, коротше, усі стали як зомбі. Тому через це бджоли ув'язнили усіх ведмедиків, і ми маємо їх врятувати. Нас звуть нашого героя Барен. І ось ми просинаємося. Я, звісно, не хочу вам спойлерити історію, бо я вже в цю гру грала, я вже все про неї дізналась, навіть проходила її. Звісно, не повністю останній рівень не могла пройти. Стрибати це в нас А, бити це Б. Подвійний стрибок такий великий. 2А. І такі прям ниряти це АБ. Отак. Давайте швиденько, бо я хочу вам коротеньке проходження показати. Явно я не вспію всю гру вам показати, як пройти. Але якийсь коротенький уривок покажу. Брати предмети це натиснути на B. Отак от зробити прыжок. До речі, я от хочу вам десь пізніше буде якась частина, в якій я вам навіть покажу, як потрапити у Backrooms. Так, тут є Backrooms. От Шика у нас є, і вона хоче нам допомогти усіх спасти. І ось починається гра. Я зараз вам покажу, як знайти і відкрити геть усіх ведмедиків. Я, звісно, щоб швидко пройти, тільки трьох відкрию. Але буде окреме відео, де я покажу, де кожного ведмедя відкрити, а особливо черепаху Горнуда. Я там всіх вже, до речі, позблоковувала, ну, типу, визволяла. І добре, переходимо сюди, не повертаємося.
І ми в черепахогороді. Тут, якщо що, треба стерегтися інших черепах і бджіл. Черепахи з фіолетовими очима не такі оці мирні. Вони хочуть нас того, вони як зомбі поводяться. Тут треба збирати монетки, бо тут навіть є один такий ведмідь, якого за монетки збирати. Я вам покажу двох таких більш секретних. Їх досить легко дістати, але вони... Ой, ні, цього не дуже легко. Тут треба... Ух, це буде важко. Хоп-хоп. Хух. І хоп, ми Томмі визволили. Зараз швиденько реклама мене. Добре, і продовжуємо гру. Я вам покажу двох, як відкрити, ну, визволити ведмедиків з-під води. Так, тут їх аж двоє. Один це тут, він досить такий простенький був. Це якщо я захочу наверх дістатися. Але зараз я цього робити не хочу. Я хочу вам показати, де це він. Він десь тут мав бути. А от, тут таємна така печерка є. До речі, завдяки монеткам, якщо ви граєте цю гру і не знали, завдяки монеткам у нас дихання поповнюється. І ось тут у нас ось такий ведмідь з бородою. Я його ім'я, чесно, не пам'ятаю. Ось тут от ключ. І все. Чорна борода його звати. І давайте визволимо останнього перед тим, як приступити до боса. То що, чесно, бос там буде... Ні, він буде легкий, але ну, не супер easy, бо я знаю, тут є багато босів. І є один найлегший, він буде вже в кінці проходження. Давайте так не будемо дратувати інших черепах. І взагалі дістанемося ось таким ходом. От. Тут взагалі можна... До речі, оцього ми маємо врятувати. Отут оцей ведмедь, оцей черепашка має теж чіку. На собі, якщо ви помітили. Оп. Це досить важко.
О, і найважче буде дістати ключ. Ох, я тут раніше дуже довго проходила це. Бачите, у цьому проблема, те, що я перелітаю це завжди. Хоп, отак. Оп. Хух, залізла. І давайте, давайте. Оп! Не перелетіла. Хух. Головне не впасти зараз. Не хотіла би наново. І зараз спробуємо. Хоп. І все. Ідімо вже до боса. Я не хочу зволікати. І тому зразу вже піду боса бити. А, бос не тут, я забула, чорт. До речі, оці черепахи гинуть від води. Не знаю чого. От зараз дивіться. Черепаха, дивись, я тут. От бачите? І це для мене досить дивно. Окей. Ідімо вверх. В цьому відео я вам покажу тільки одного боса, але ми ще по подальшому кожного відео ми будемо проходити по одному босу. Ох, і зараз буде... Так, у нас 3 хпшки, тому нам не треба додатково. І усе, ми тут. Ось наш бос. Голем, черепашачий голем. Нам треба спасти оцього ведмедика, який дуже на нас схожий. І дивіться. І треба йти, його атакувати швидко. І не можна, щоб він нас вдарив. Опля, він прям на нас летить, я скажу. І усе. Ми його пройшли. Це було дуже легко, я вам скажу. Чесно. Ну, бо я вже це проходила. І все, ми його врятували. Зараз реклама мене. І усе. Давайте вертатись. Ось тут у нас вихід. Ай. І вертаємося додому.
Усе, вертаємося. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Не забудьте поставити цьому відео лайк і підписатись на мій канал. Тож в наступному відео ми будемо проходити вже снігову долину. Бувайте, друзі! Рада була вас бачити.